Ігор Насалик підтримав Віктора Анушкевичуса в його намірах балотуватися до Верховної Ради України. Про це він заявив під час прес-конференції. Міські голови Калуша та Івано-Франківська, між якими певний час були доволі напружені стосунки, знайшли точки дотику. За словами Насалика, були люди, які вбивали між ними клин і заважали працювати. Сьогодні, особливо після спільної поїздки на Донеччину, вони готові об'єднати зусилля на реформування господарки країни загалом та окремих територіальних громад.
Людина, яка професійно знає місто, він буде і професійним політиком, і кандидатом, не тільки кандидатом, а й депутатом Верховної Ради. То я повинен сказати, що міський голова міста Калуша підтримує міського голову Франківська Віктора Андрусовича. Чим може, у нас величезна ваша діаспора є калушська тут, Івано-Франківську. Я їх закликаю підтримувати Віктора Андрусовича. Ну і впевнений, що чим більше розуміють міську господарку, тим краще рішення будуть прийматися.
Ігор Насалик уже готовий поділитися з Івано-Франківськом досвідом запровадженої в Калуші системи безоплатної страхової медицини, натомість хотів би перейняти івано-франківську технологію надання адміністративних послуг. І те і інше, говорять міські голови, можна запропонувати як проекти для запровадження подібних реформ по всій Україні.
Що стосується термінів проведення адмінтерреформи і взагалі тих реформ, які є, сьогодні говорять про це всі, і кандидати в президенти, і на рівні Кабінету міністрів і так далі, тому подібне. Але для цього потрібно прийняти пакет законодавчих актів, в тому числі, що стосується змін в Конституцію. Тому я йду в Верховну Раду для того, щоб не тільки в складі робочої групи проштовхувати ці реформи, а конкретно як депутат Верховної Ради.
І ще про спільні зусилля, актуальні на сьогодні. Після поїздки на схід Насалик та Анушкевичус заявили про сприяння формуванню добровольчого збройного формування так званої Народної гвардії для підсилення українських загонів на Херсонщині і Миколаївщині. Саме там, вважає Насалик, слід очікувати ймовірних провокацій на травневі свята.